Чи можна їсти хліб при схудненні? На жаль, сьогодні хліб – це продукт з рафінованого борошна, в якому майже не залишилося корисних речовин, а тобто це порожні калорії. Головна проблема – це термофільні дріжджі, які додають у більшості хлібобулочних виробів. Це штучно синтезовані мікроорганізми, які потрапляють до нашого організму і, на жаль, поступово його отруюють. Вони накопичують важкі метали, такі як цинк, мідь і кобальт. І з часом це відбувається на шлунково-кишечному тракті, шкірі та гормонах. Плюс до всього цього відбілювання борошна, стабілізатори та хімікати. Тому, щоб не обмежувати себе і не знущатися над собою, ми просто замінюємо хліб на лаваш без дріжджів. Це так само смачно і не викликає психологічного опору. І саме така корисна звичка вже першого тижня дає мінус на вагах без зривів і відкатів. А якщо ти хочеш розібратися, як їсти смачно, не рахувати калорій і худнути, переходь за посиланням в шапці профілю і безкоштовно отримай доступ до мого майстер-класу зі схуднення.